Добрий день, підписчики і гості каналу. Ось і прийшла весна. Зійшов сніг, а з ним і зійшов і асфальт. Ну, в цьому году снігу то не було. Но є така поговорка, з ним і асфальт зійшов. Ось на- нас беруть вже в Євросоюз, ми вже навчилися робити автобани. Ось я покажу, як треба робити дороги. Євросоюз нас жде, звісно. А так треба робити. Ось у нас дороги всі рівні, ям немає, все не вибоїн. А так, висипали на обочину асфальт. І асфальт свіжий ось. Так що це нанотехнології. Ось такий асфальт. Ми обочини е, асфальтируємо. Оце, конечно, нормально сделано. Так що Євросоюз, конечно, якщо таке побачив, буде в шокі. А сейчас дальше ось. Прямо згорнули із дороги. Там бульдозером теж. А так такі дороги у нас. Куди нам йти в Євросоюз, коли ми отакі робимо дороги? І у нас нікуди гроші дівати. Так закатуємо ми, не закатуємо ми обочини, загортаємо же ж. Ну, це б якщо взяв би, наприклад, той же мастер чи якийсь директор тієї контори, тому що по-другому ти не назвеш, це якась контора, заплатив би за свої гроші за цей асфальт. Ну що, а так правильно ж, з бюджету гроші виділили, згорнули і все. А так би свого кармана заплатив би і більше такого вже б не робив би. Таке відео. Хоч не воно не по темі. Ну, все равно сейчас, коли кожна копійка бюджет України собираємо, дайте нам де те гроші, нам те дайте, то отак просто можна згорнути його. І наша там. Ну так би заплатив би, і та, та контора, яка робила дорогу, вона б вже б такого не робила. Хоч би десь там яму засипали, чи за що, ну, коли ями по коліна, по поясі вже кое є. Ну а не так, оце просто, ну скажімо, серце кров'ю обливається, тому що, ну, коли зараз кожна копійка, треба не просто так оце по-варварськи, по-другому не скажемо. Зато ми йдемо в Європу. Все, у нас все, все отлично. Таке відео коротеньке. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.